Що би я радила придбати на сайті Jolse, поки Чорна п'ятниця? Я би радила придивитись до бренду Round Lab. У мене це жовта сироватка з ніацинамідом та вітаміном С. Вона дуже класно освітлює та вирівнює тон шкіри. Наступна це маска глиняна у стіку від бренду Skin тисяча чотири. Вона класно матує, освіжає і зовсім не сушить шкіру. Від бренду Mami Care сироватка з виноградом. Вона класно сужує пори та вирівнює тон шкіри, а також зволожує. Від Celimax пілінг-пади з B H A кислотами. Це класний ексфоліант, щоб відлучити верхній шар шкіри, боротися з висипаннями та чорними цятками. Тонік від Equalberry, який водночас зволожує та ексфоліює, надає сяєння та блиску. Цей крем від Lago моя знахідка, він дуже крутий, в нього легка консистенція, гарно зволожує, ідеальний крем для проблемної, але сухої та чутливої шкіри. Далі заспокійлива сироватка від Some By Mi з спіруліною. Вона класно зволожує, при тому захищає бар'єр шкіри, відновлює та заспокоює. Тонік від Cosrx найвідоміший з A H A, B H A кислотами для проблемної шкіри. Він зовсім легкий, гарно матує, освіжає та бореться з висипаннями. На бренд Skin тисяча чотири зараз гарні пропозиції, я би придбала ось цю сироватку з транексамовою кислотою та ніацинамідом. Вона гарно освітлює пігментні п'ятна та вирівнює тон шкіри. Цей крем від V T Cosmetics з екзосомами та П Д Р М мене дуже здивував. Тут також є пептиди і ще багатий-багатий склад. Він дуже-дуже зволожує, живить шкіру, розгладжує, робить такий plump lifting ефект. Ця сироватка від Real Barrier буде підходити подразненій шкірі, при тому комбінірованій або жирній. Вона гарно відновлює шкірний бар'єр та залишає відчуття комфорту.